Коли є сила, то розуму не треба. У Буську судять Івана Белея, який побив мене і викрав у мене телевізійну техніку. Перед самим судовим засіданням і він, і його адвокат раптово захворіли, але спроба ухилитися рано чи пізно завершиться недобре, бо Бог високо, а гроші закінчаться. Деталі у сюжеті. Чергове засідання у Буську, де судять Івана Белея за побиття журналіста і перешкоджання журналістській діяльності, не відбувся через так звану раптову хворобу, яка виникла спочатку в захисника за два дні до засідання, а в обвинуваченого за день до суду. Притому повідомлення до суду про лікарняні надійшли тоді, коли на суд приїхали прокурор зі Львова, адвокати та потерпілі. Варто зазначити, що отримавши невідомо поки що на яких підставах лікарняне у медичному центрі «Здорова родина», обвинувачений Іван Белей, перебуваючи на лікарняному в день, коли не з'явився на суд, стояв і контролював процес розкидання щебеню біля своєї колиби, де відбулося колись побиття. Але що ж зробиш, коли гроші вирішують багато, правда?
Мені здається, це є зговір. Зговір той п'ятого чи четвертого захворів, той п'ятого захворів. Свідок жоден не явився. Це видно, що то є ігнорування і неповага до суду.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.